Вітаю, друзі, слава Україні! Наша сьогоднішня вечірня розмова буде присвячена кільком темам. На початку трошки заторкнуся дещо іншого, але основний лейтмотив і основне завдання – це все-таки розглянути і поділитися своїми думками щодо того, що, на мій погляд, є дуже важливим. Намітився певний перелом в українсько-польських е, стосунках, які зайшли в стадію дуже глибокого конфлікту, дуже непотрібного нам, який було спровоковано, відверто спровоковано і роздуто до вже політичного протистояння, ну, окремими нашими відомими людьми, яких ми називаємо звично кротами. І були зроблені навіть ті кроки, завдяки яким саме політичний аспект став визначальним і основним. Не можна вже було списати це все на чисто корупційні діяння, на захланність, жадібність агрохолдингів і всього іншого. Не можна було списати на тупість і безвідповідальність урядовців, тим більше вони дуже добре розуміли, що вони роблять і чого робити в принципі не можна. Це стало політичним аспектом, і, можливо, в той момент, коли воно було роздуто до такої, до такої високої температури закипання, в цей момент відбулося певне втручання, і воно було дуже помітне. Втручання від нашого головного союзника Сполучених Штатів Америки. Він зумів кулуарно, без зайвих розголосу обсадити декого з українських діячів і зумів після того більш публічно уже е, ну, десь повернути до адекватного підходу наших польських союзників. Добре, що конфлікт виходить з гарячої стадії і появляються шанси на його розв'язання. На превеликий жаль, це ще не є кінцевим фактором, тому що тих всі, хто його спричиняли, вони нікуди не ділися. Ті люди перебувають досі в українській владі, ті люди сьогодні розкручують свої бізнес-схеми, і тому можливість чергового загострення, умисного загострення, коли трошечки пройде отой ефект холодного душу в С Ш А, вони досі існують. Але перед цим я б хотів все-таки зробити два відступи. Перший, він, як завжди, абсолютно чисто технічний, як у будь-якого блогера, ютуб-блогера. Хто ще не підписався на мій YouTube і Telegram-канал, буду вам дуже щиро вдячний за підписку. Так само, якщо ви поділяєте мої погляди, буду дякувати вам за ваші численні перегляди, рекомендації, поширення, вподобайки, коментарі. Вони, крім всього іншого, не тільки те, що воно мені, це мені дійсно приємно, але вони, крім всього іншого, стимулюють YouTube за його алгоритмами піднімати вище ці записи в стрічці рекомендацій. За це завжди буду вам щиро-щиро вдячний. І другий напрямок – це те, що основне. У нас нема нічого важливішого, ніж та визвольна війна, яку ведуть Збройні Сили України <clears throat> і всі інші збройні формування разом з ними. І це найважливіше. І тут ми бачимо далі, що діє добре продумана, виправдана тактика, ну, та вже не тактика, можна сказати, стратегія Залужного по випалюванню ворога, по руйнуванню його інфраструктури, по виснаженню.
І по дестабілізації. Сьогодні ми маємо хороші, добрі результати по випалюванню на наступному етапі нашого наступу в напрямку Токмака. В самому Токмаку були ракетні атаки, було серйозні руйнування. Не знаємо всіх деталей, знаємо єдине, що там трохи працювало їхнє П П О, щось збивали. На жаль, внаслідок саме збиття ворожим П П О, там є постраждалі також і серед мирного населення, але маємо попередні інформації, що це, ну, м'яко кажучи, не покращило управління рашистських військ в цьому вузловому місті, яке має дуже велике значення і як певний ще транспортний вузол, і логістичний вузол для ворога, і оборонний вузол. Там, за, як нараховують деякі окремі експерти, до чотирьох ліній оборони навколо Токмака. Брати Токмак зовні – це буде щось абсолютно неможливим. І тому очевидно, що Зе Се У можуть його просто пробувати обійти. З іншого боку, його можна випалювати, його можна брати з середини тими діями, які є. Паралельно з тим, те, що робить сьогодні українське військо, це теж, крім руйнування логістики, крім дестабілізації ворога тут у нас в Україні, це дестабілізація його в себе вдома. У Путіна наближаються вибори. Йому потрібно на цей момент або якісь перемоги, або щось, що можна представити своїм рашикам, як якесь там замирення. Він все одно їм скаже, що вони побіділи. І там абсолютна більшість в це повірить, а хто не повірить, тим зуміють закрити рота. І тому ті атаки, які відбуваються на територію Ерефії, вони дуже важливі. В Московській і Курській області працювали наші диверсійні групи. Це прекрасно. ГУР безпілотниками атакував місто Курськ саме в день міста. Уражені, не знаю, сильно, не сильно, тут більше має значення навіть сам психологічний ефект. Уражені будівля спочатку Еф Ес Бе, а потім місцевий нафтопереробний завод. Спочатку пробую розказувати нічого страшного, нічого страшного, але настрої настільки панічні, що це закінчилося тим, що е, скасували святковий салют, у них сьогодні День міста, відповідно, всі заходи пішли коту під хвіст, і настрій, ну, м'яко кажучи, не покращився. Оці дії, наступальна операція, нехай повільна, але планомірна, постійна Збройних сил України на суходолі і удари і вглиб їхньої оборони в тил, і вглиб самої Раші, це те, що є невід'ємною частиною нашої перемоги, тому що, знаєте, рашисти вже навчилися воювати. Просто в лоб їх вже взяти не можна. І тому були дуже помилкові думки і тих інструкторів, і багатьох і генералів, і оглядачів, і експертів західних, які дуже обурювалися, а чому це Збройні сили України не воюють так, як їх вчили Ну, у нас ряд підрозділів пройшли хороші навчання, дійсно хороші, їм це все знадобиться. Може, на наступному етапі, коли вдасться вийти на оперативний простір. От їх вчили певним наступальним діям, чому вони так не поводяться? Тому що так не можна. І це дуже добре, що після, ну, мабуть, двох місяців нерозуміння, розуміння прийшло. І генерали, і всі фактично базові експерти, і адекватні американські політики зараз розцінюють саме і тактику, і стратегію Збройних сил України як єдино правильну. Ну, тих, в кого там певні замішання головного мозку, як, на жаль, це сталося в Ілона Маска, його дуже часто пробують називати там вже і рашистом, і всім. Ні, він трампіст. Трампіст дуже глибокий, дуже сильно запущений, і тому внаслідок цього він і перепро-, перепродує американцям дуже немудрі, неадекватні ідеї. От крім них, абсолютна більшість в Америці дуже добре оцінюють правильно цю стратегію. Що ми маємо на сьогодні? Ми маємо далі просування, подолана лінія оборони, повна трьохрівнева лінія оборони в районі Вербового, йдуть бої за входження в цей населений пункт. Ну, здається, якесь село. Ні, це не просто село, це розширення зони наступу, воно дуже важливо, це вихід на певний, ну, не зовсім ще, але фактично передумови оперативного простору. І це робиться для того, щоб, ну, певна частина рашистських військ фактично відчула удар в спину, для того, щоб розширити зону прориву, щоб потім нам не могли нашим військам замкнути як мішок, як котел оцю зону в районі Роботиного і в напрямку Токмака. Це хороші, добрі результати. Там іде просування. Ще раз кажу, удари по Токмаку, вони підпалюють зсередини і можуть привести до того, що, можливо, в певний момент, коли Збройні сили України туди підійдуть, а це дуже важливий вузол, там не буде кому серйозно стримати ту оборону. Е, цікаві, е, ну, такі певні нюанси в поясненнях відбулися щодо Бахмута. Володимир Зеленський зробив просто дику дурість. В нього той сталінський синдром «я должен иметь свой Сталінград», і він зумів в Америці зробити річ, на яку зреагували дуже негативно, в тому числі і в центральній американській основній пресі. І я так знаю, що серед сенаторів і конгресменів теж є велике невдоволення. І адміністрації Байдена також. Це його те бажання, коли він хвалився. Ну, ми візьмемо кілька міст зараз. Ну, не ти, не ти їх будеш брати, тому ліпше би помовчав. І серед них обов'язково Бахмут, інші не називаю. Це було сприйнято погано і було сказано, що є дуже серйозне непорозуміння щодо цілей воєнної операції. І американці бачать ціль розірвати ворожу оборону на півдні, а Зеленському хочеться знову кинути десятки тисяч людей, покласти велику кількість і наших бійців і техніки для того, щоб брати Бахмут. Військові зробили спростування Зеленського і пояснили, і це я вже бачив, що вже почало сприйматися в Сполучених Штатах Америки як абсолютно адекватне пояснення, зняло дуже серйозну напругу, що вони не планують брати Бахмут, це не потрібно зараз, вони пересікають шляхи забезпечення, вони звужують зону оперативних дій рашистської армії, і вони хочуть вогневим контролем замкнути Бахмут, перетворити фактично в мішок і там стримувати велику частину рашистських військ. Це важливо. Це дуже важливо. Бахмут став фетишем для рашистів. Так, зараз вони не знають, що з ним робити, але піти звідти вони не можуть. Вони муситимуть там триматися, і вони туди муситимуть відтягувати війська. Коли вони опиняться там під вогневим контролем повністю вже Збройних сил України, на жаль, він ще поки що відсутній, це Маляр вже місяць назад розхвалювалося, що там повний контроль, ні, його ще нема, але він буде. Тоді ситуація для нас буде краща, це буде дуже серйозне відтягування військ від Південного фронту, де основний, так і тепер вже говориться, основний вектор атаки. Те, що просили наші союзники, і те підтверджують наші військові. А деяким політикам було б добре помовчати. Звітують вже наші військові, що взяли під вогневий контроль, мабуть, що найважливішу дорогу до Бахмута, їхнього рашистського постачання, власне, з Донецька, з Горлівки, Горлівка-Бахмут, під вогневим контролем вже мінометного вогню. Добре простежується нашими дронами, і тому це вже початок цих дій. І це добре сприйнято нашими союзниками. Я знову вертаюся зараз, це, це суттєво, тому що нам потрібна серйозна допомога. І от зараз, коли почалися певні зустрічні кроки, певні пояснення, певні інвазії з боку військових, почалося певне додаткове розуміння. Той же самий спікер Палати представників Маккарті, який ще вчора заявляв, що готовий заблокувати там виділення там додаткових триста мільйонів доларів збройної допомоги Україні в оборонному бюджеті, сьогодні зняв свої застереження і все підтвердив, так, вони будуть виділені, ми не будемо цьому перешкоджати. Це ніби не така велика сума, тому що це інша сфера витрат, це не те, що ми знаємо зараз основні дискусії про двадцять чотири мільярди, на яких наполягає Джо Байден, але це теж важливо, це більше, ну, перше, триста мільйонів доларів, я хочу нагадати, просто переведіть в гривні, помножте і побачите, наскільки це суттєва допомога для України. Але є другий момент, це є певний психічний над-, психологічний надлом, тому що у республіканців, ну, посилилися, дуже посилилися певні, ну, не скажу антиукраїнські, але не проукраїнські настрої.
Знову, саме після зустрічі Зеленського з сенаторами, Десантіс дуже негативно висловився і проти вступу України в НАТО, і що взагалі навіщо давати цю допомогу проти відкритого векселя. Відкритого векселя насправді, ну, відкритої кредитки насправді нема, її не існує, але цього без контролю, всього іншого, як він заявляв, контроль є по військових витратах повний. Але оця брехня була сказана, навіщо це давати, якщо Україна не готова зробити там дії, щоб швидко завершити конфлікт. Отакий підходик, знаєте, Орбана ми це вже чули, зараз Десантіс знову повторив, він трошки був замовк. Цю фразу, він її, правда, ще говорив в липні, він її зараз знову витягнув і продемонстрував саме після візиту Зеленського. І от те, що спікер Палати представників виступив на підтримку України, дуже добре зробив заяву Ліндсі Грем, він зняв напруження щодо фраз Зеленського, коли він фактично, а він насправді, він фактично пробував шантажувати і сенаторів, і, і членів Палати представників тим, що от ви нам не дасте допомоги, то ми програємо. Так це виглядало в певній мірі як шантаж. Добре, що Ліндсі Грем зумів переламати це сприйняття і повернути його в інше сприйняття, що це є найкраща американська інвестиція. Так Зеленський казав, що ми, вони можуть програти, якщо не буде допомоги. Він же переставив це з боку Сполучених Штатів Америки. Він, так як наші військові з тему Бахмута, зняли напругу, політичну напругу, так само Ліндсі Грем замість української влади знімає напругу в цьому плані. Він дуже добре наполягає, дуже вигідно для нас про потребу підтримки максимальної України. І говорить про це саме як найбільшу, найкращу безпекову інвестицію Сполучених Штатів Америки. Це важливо, тому що Ліндсі Грем є одним з старожилів республіканської партії. І от вискочки, такі як Десантіс, я вже не говорю про м, отого молоденького там Рамасвамі, який, ця рама не з нами, <laughs> на жаль, який взагалі російський наратив розповсюджує, отакі як Ліндсі Грем, такі як спікер, обсаджують трошечки ці настрої. А нам зараз дуже важливо, щоб напередодні президентських виборів менше згадувалася Україна в негативному контексті. Нам би ще, щоб українська влада не гадала, тому що, на жаль, нагадали дуже багато. Ну а тепер якраз в цьому контексті і переходимо вже до основної нашої теми. Ну, фактично половину тільки розмови вдасться їй присвятити. Але ця тема не скоро не буде вичерпана, ще не один запис буде, в якому ми будемо її згадувати. Отже, повертаємося, як казав шановний Віктор Андрійович, до наших баранів, до цього штучно роздутого конфлікту із сусідами. Я спочатку не дуже хотів багато про це говорити, спеціально говорити, хіба десь в інтерв'ю, коментарях тощо, тому що Ну, у мене весь час була, конфлікт заходив в дуже серйозний гарячу стадію заходив. І в мене все одно була надія до останку, що з нього вдасться вийти. З нього вдалося вийти. <clears throat> Проглядається вплив Сполучених Штатів Америки в тому, як в той період, коли Зеленський був в С Ш А, раптом помінялися певні позиції основних провокаторів. Основні провокатори – це все-таки люди, пов'язані з деким, з одним завгоспом, з Єрмаком. Тому що е, Юлія Свириденко, міністр економіки, яка створила проблему на найвищому рівні, вона колишня заступниця Єрмака і сьогодні по ОПІ, і сьогодні смотрящая від нього в уряді. Фактично вона керує урядом, а не е, ерзац прем'єр Шмигаль. І от в цій ситуації, тоді коли Єрмак там був, все, мабуть, їм щось дуже серйозно пояснили. Про це було мало публічних виступів, мало публічних розмов. Але після того Міністерство економіки довелося поміняти буквально малесеньку фразочку. Проте вони казали, що ми зробимо виправлення. У нас є пропозиція. Відтепер всі, хто хочуть постачати продовольство в ці країни Центральної Європи, зокрема в Польщу, муситимуть у нас в Міністерстві економіки це реєструвати. А що від цього легше, коли Міністерство економіки не забороняло, коли воно розпалило і воно спрямувало туди з наше постачання зернових, найпершу чергу, а на південь, скажімо, до Болгарії і олійних, саме за демпінговими цінами, які нищили місцеве фермерство. Такого ніхто собі не допускає і не дозволяє навіть з нейтральними країнами, не кажучи про союзників. І тому віри в це не було ні в кого. І тому в Польщі сприйняття було жорстко негативне таких ініціатив. І в Словаччині нічого не знімалося від того, від того, що Україна не буде на Словаччину подавати в арбітраж СОТ. Арбітраж СОТ напівмертвий. Рік розгляду, щоб отримати мертвонароджене рішення, потім рік на апеляцію і отримати ніщо. Там це прекрасно розуміли. От зараз появляється просто маленький додаток фрази, що після того, коли <clears throat> будь-які партії, які мають йти туди саме на експорт до цих країн, а не на транзит, мають, е, ну, будуть ініційовані, вони не просто реєструються наші Мінекономіки, а вони погоджуються і з Брюсселем, з Єврокомісією, і з відповідним польським міністерством аграрним. Все це кардинальна зміна. Це відбулося з Україною після певних дуже переконливих розмов в С Ш А. З другого боку, С Ш А більш публічно, але вони можуть, тому що вони союзники, в Польщі нема війни, дякувати Богу, там можна говорити відкрито. Вони ж дуже різко поміняли теж риторику. Пригадуєте, коли Польща заявила, що ну, вона зараз вже не зможе продавати Україні, надавати Україні зброю. Давайте називатися три Мільярди євро збройна допомога Україні. Уявіть собі, просто сто двадцять мільярдів гривень. Польща просто допомогла Україні, маючи потреби зараз переозброювати, переоснащувати свою армію. І як зреагували США відразу після цієї фрази? Білий дім сказав, це суверенна справа Польщі. Все, крапка. А в нас це був панічний стан. Що сталося через один день буквально, коли українські бюрократи пішли на поступки, відразу ж в Сполучених Штатах Америки сказали, що вони наполягають, щоб Польща пояснила ті слова. Все вже, це вже не суверенне діло, це вже спільна справа, і тому Польща має це пояснити. І пояснення відбулося. Дуда сказав, ну ви Моравецького, прем'єр-міністра, трошечки неправильно зрозуміли. Польща готова допомагати, просто в нас основний зараз акцент на свою власну безпеку, ну а хто би сумнівався, це і є правильно. І от тому це зовнішнє втручання, на мій погляд, воно розгладило ситуацію. Дякувати Богу, тому що насправді цей конфлікт міг зайти дуже далеко, а я хочу нагадати, основний логістичний шлях іде через польський Жешув. І спровокувати там, наприклад, внаслідок певних епідеміологічних дій, рашисти, ну, вони ж вміють робити і хімічні, і біологічні атаки, вони вміють. І от там спровокувати ще раз хворобу легіонерів або е, спалах ковіду, це може привести до того, що цей шлях був би для нас повністю заблокований, а це була би просто елементарно катастрофа. Все, це ніби знімається. З цього приводу досягнуто певних якихось порозумінь, але при тому всьому всі залишаються нібито при своїх позиціях. Дуда заявив, що позиція Польщі щодо захисту свого ринку була правильною, і він має, в принципі, на це право. Це його проблеми з Євросоюзом. Він помирився з ними чи не помирився, і як він це погодив. Але він має захищати свій ринок. І щоб нам не розказували, що в нас в Україні всі були правильні, а тільки поляки щось натворили, а Європейський Союз нас підтримує. Я просто нагадаю, з, по-моєму, початку червня до п'ятнадцятого вересня проти України саме Європейським Союзом були введені торгові обмеження. Простою мовою це називається, проти України були введені економічні санкції. Це означає, що наші новоріші і наші урядовці робили щось зовсім неправильне, тому що Європейський Союз під час війни проти свого союзника просто так би санкції не вводив. Це були ті речі, за які треба було карати. І Брюссель аж ніяк би не підігрував спеціально Варшаві, тому що в них стосунки, ну, далеко не м'які. Давайте тепер глянемо на зустрічні кроки. Володимир Зеленський, дякувати Богу, десь йому, мабуть, все-таки втовкмачили, що треба зробити, і він дорогою з, до України в Любліні польському е, зробив, ну, як на мій погляд, недостатні, але принаймні необхідні заяви. Він там вручив дві нагороди польським громадянам, добре відомій нам журналісті, яка була важко поранена, пані Златі, яка була поранена на Донбасі свого часу, яка працювала з одним з наших телеканалів, який зараз йому обрізав можливості працювати Володимир Зеленський, сам наше зелене сонечко, і польському медику-волонтеру. Ці нагороди – це вже добрий шлях, і заява... Заява про те, що будь-які непорозуміння не поміняють, ми дуже вдячні, все. Нарешті навчився говорити слово «дякую». В цьому світі це є основа, треба дякувати. Оце все, що ця Каленюк наша, що тут наші ці е, журналісти з «Правди» Єрмаківської тощо там запускали, ой, вони від нас подяки хочуть, вони нам мають дякувати. Ні, так не заведено. За будь-що в світі треба проявляти, демонструвати реальну вдячність. Добре, що навчився дякувати. Якби він ще навчився говорити слово «перепрошую», попросити пробачення, тому що сам особисто Володимир Зеленський з конфлікту, який було легше б розв'язати до того, тому що він спочатку виглядав як конфлікт просто елементарного жлобства. Польща, чому в чому проблема? Чому не так все просто, що там, мовляв, Польща нам вирішила щось обмежити? Нема ніде аграрного вільного ринку в світі, взагалі ніде. В межах самого Європейського Союзу діють квоти на аграрну продукцію. На все вільний ринок є, на аграрну продукцію діють квоти, діють внутрішні обмеження. Україні, яка має зону вільної торгівлі без виключень і обмежень з Європейським Союзом, виключення і обмеження все-таки там прописані. І вони стосуються тільки аграрної продукції, саме її, тому що це є дуже болісний ринок. І коли почалося в нас це страшне велике вторгнення, Європейський Союз зробив безпрецедентну дію, при тому, що Польща змовчала, спокійно на це зреагувала. Вони відкрили свій внутрішній ринок для України повністю без виключення обмежень, без будь-яких квот. Ведіть все, що своє маєте, продавайте в нас все, що маєте, і скасували мита. Але були домовленості, ви маєте це робити, перше, без демпінгу, який заборонений, до речі, і в СОТ. Друге, ви маєте це робити в спосіб, який буде доброзичливим і добропорядним. Ви не маєте нищити місцевих виробників, тому що інакше ця ситуація буде нагнітатися. Це були джентльменські угоди, але в Україні з джентльменами, особливо в агрохолдингах, трудно. І тому спочатку це все виглядало виключно як просто наші новорічі паралельно з зерновим коридором, який ще тоді діяв, рвонули продавати в Польщу. Та, звичайно, кажуть, в Польщі поляки ж купували. Так, в Польщі теж є ділки, теж хочуть. А наші, мовляв, нічого не знали. Ні, наші мають кінцевого покупця. І якщо їхній кінцевий покупець бере наше зерно в Роттердамі, в Гданську чи в Гамбургу, то це точно не той покупець, який його бере в Лодзі або в Жешові. Це точно не той. І вони мають знати географію, де це є. І тому це вже були, ну це були поки для початку брудні ігри.
Дуда Зеленського висповідав за це, коли Зеленський, пригадуєте, минулого разу був у Варшаві, ото його публічні там виступи, все. Тоді ж фермери хотіли йому перекрити дорогу, не допустити візиту. Зеленський пообіцяв взагалі припинити ті продажі в Польщу. Що було з нашого його боку вже теж не мудро. Але в будь-якому випадку, знаєте, казав пан Кожух дам, та й слово його тепле, збрехав. Після того тільки це посилилося. Далі підключилося наше Міністерство оборони, е, мі, вибачаюся, Міністерство е, економіки. Коли поляки почали це блокувати, тому що в них фермери почали вже тоді на страйки виходити, збурюватися, тоді наше Мінекономіки почало погрожувати якимись санкціями. За що? За те, що нам пустили безконтрольно нашу продукцію, яка мала бути під контролем. І найгірше, замість подзвонити Дуді і щось там домовитися, Зеленський подзвонив Урсулі фон дер Ляєн, президенті Єврокомісії, з кляузою «Розберіться зі своїм Дудою». Ну, після того поляки зірвалися. І оцей політичний аспект був доведений до абсолютного вибуху, коли, я вже про це писав, окремий запис був, коли структурований, вміло зроблений, емоційний, порожній, але емоційний виступ Зеленського в Генасамблеї ООН, всунуто було дві цитати. Про другу це окремо була тема, я про це розказував. Перша, оця ганебна, де він фактично дуже прозоро натякнув, що наші союзники деякі, а там поляки точно проглядалися, працюють фактично на Москву, на російські інтереси. Ну, слухайте, сказати полякам подібне, ну таку зневагу зробити, це вже, це, ну, це є спрямовано на те, щоб конфлікт перейшов у повне ембарго на будь-що, на перекриття коридорів, на вигнання наших втікачів і тому подібне. Слава Богу, в Польщі після всіх заяв, жорстких заяв, дуже жорстких, все-таки поставив певну межу. Її добре сказав е, міністр закордонних справ Збігнєв Рау. Він сказав: ми підтримуємо Україну, ми віримо в українську перемогу, але політика української влади є ганебною і образливою. Десь приблизно так. І вона чітко розділяє. От після цієї заяви, заява Дуди, поступово ще Моравецький дуже важко виходив з того настрою жорсткої випадів проти України, але відступ пішов. І тема почала розрулюватися. Але чому я не відчуваю себе зараз дуже впевненим? Та з одної причини. Єрмак кудись дівся? Наскільки я розумію, предметом переговорів у Вашингтоні було усунення Татарова. Якщо його не усунуть, то в нас будуть проблеми далі з допомогою США. Єрмак поки що себе тримає, тому що Зеленський без Єрмака боїться, я навіть не знаю, ну не скажу, куди вже сходити. Тому що ну, якась залежність просто абсолютно ірраціональна. Він кілька годин зміг без нього пробути в Нью-Йорку і знову він же без Єрмака не може, як на повідку. Просто отако, труситься без нього і все. І Єрмак зберігає свої впливи.
Єрмак – організатор переведення цього конфлікту. Я не кажу, що Єрмак організовував на початку. Це більше схоже було дійсно на жлобство. Але переведення його в політичне русло – це є робота безпосередньо його і його оточення. І тому ці його перебування далі при владі мене тривожить. Його кишеньковий міністр закордонних справ так само тривожить, чи не наробить він знову якихось проблем, якоїсь біди. Міністр економіки наша людина, стопроцентно Єрмака, його колишня заступниця. Вона залишається на своєму місці і нікуди вона не ділася. Так? Змінили заяви, змінили риторику. Знаєте, цього недостатньо, щоб була певність, що так буде і надалі, що це не повернеться назад. Тому острах, побоювання, на превеликий жаль, зберігаються, але я надіюся, що отут же в певній мірі ревізори постараються, щоб цього не було. Ну, ми маємо ще одну проблему – це внутрішній лобізм і внутрішня корупція. В цьому питанні щодо Польщі воно теж вирено, але ще раз кажу, воно було тільки на початку. Давайте не забуватися. Саме слуги Зеленського були першими, хто завів у Верховну Раду потужне, дуже цілісне аграрне лоббі саме зерновиків. От саме зерновиків тридцять два чи тридцять три аграрії-зерновики потужні, великі, були заведені в основному по округах за їхнім висуненням. Це вперше, ніколи не було такого лобі. Лобі було, це було он, при Ющенку були е, птахівники, інші були от зернове і латифундисти, тому що їм земля потрібна і їм потрібна ринки збуту під абсолютно демпінгові продажі, руйнування ринків збуту інших тому подібне. От тому ця проблема, вона може виникнути знову, тому що ці люди мають вплив в сьогоднішній владі. Але я все-таки надіюся, що це не матиме наслідків. Єдине що, я дуже хочу побачити, як раптом усіх заголовків, усіх провладних пабліків зникне антипольська риторика. Я бачу, як ботоферми, я бачу, як в заголовках в Ютубі провладні канали просто рясніють антипольськими заголовками. От я хочу побачити, як це пропаде. Тому що ставлення до Польщі, в принципі, воно є певним маркером. Просто нагадаю, рашистів воно в крові, в українців Українців важка історія з поляками, а українців ніколи не було ментального протиставлення. Для нас Польща – це, це частина тої Європи, до якої ми хочемо, і це шлях до Європи через Польщу. Тому я дуже надіюся, що наші деякі пропагандисти теж зараз наведуть з цим порядок. На цьому завершую. Слава Україні!